Тож, доброго дня. Сьогодні в нас Nivona сімсот дев'яносто, вона для ТО. А, тобто, в принципі, ТО я її вже зробив. Зараз буду потроху збирати і розповідати конкретніше про цю модель. Бо в розібраному стані це явно буде зрозуміліше, про що вона, де вона в лінійці, а, які плюси, які цікавинки. Бо вони тут є сто відсотків, крім, логічно, дисплея. Так, ну почнемо з того, що це сьома серія. Тобто класична сьома серія, рама та сама, як в В В, там в машинах від якого там одинадцятого року, коли сьома серія з'явилась. Тобто вона, можна сказати, класична. Це і плюс. Та, скоріш, це плюс, коротше кажучи. Всі технології напрацьовані, вони надійні, мультиклапан той самий. От з того одинадцятого року мультиклапан, та в принципі конструкційно не змінився, та в принципі нічого не змінилось. Що змінилось? Дисплейчик, сто відсотків керування таке, це якраз для дев'яностої модельки тільки. Капучинатор, він тут від вісімсот двадцять п'ятої, вісімсот двадцятої, двадцять п'ятої, тільки що оця нижня частинка, вона навіть знімається, їх можна міняти. Оцю ерунду пересаджуємо на подвійну, і в нас виходить точно капучинатор вісімсот двадцять п'ятої, вісімсот двадцятої Nivona. А потім, ну, звичайно, як поновлення сучасної серії кавомолка Aroma Plus, а, помпа, зараз подивлюсь, що у нас, да, аж сто, це невеличка, ото. Ну, на всіх таких середніх серіях Міліт Nivon наразі приймається така помпа, тут нічого не зробиш, вже перейшли на неї. От, так, щось цікавого. Коробка є, звісно, бо вона, я так розумію, в Україні купувалася кавомашина. Давайте дивитися, от аплодуючи Nivona, от дуже все зрозуміло намальовано на цьому рисунку. Сьома серія, дев'яностий, дев'яноста модель. І положення сьомої серії в лінійці. П'ята, шоста, сьома, от десь отут. Тобто посередині лінійці. І дев'яносто це якраз чим більше цифра, я так розумію, тим цікавіша моделька. Остання цифра це більш для кольору в них співвідноситься. То вони навіть на коробці нам пояснили, як читати технологічно цю модель. То це класична сьома серія, дев'яносто це всі технології можливі, які вмістилися тут. От. І положення лінійки а, в сьомої серії, взагалі усі лінійки Nivona. І я думаю, чого вони дев'яносто поставили? За дев'яткою, як ви розумієте, більше цифр не буде. А то, що а, з цими класичними технологіями потроху вже усе, і вже починається, от, замість восьмої серії пішла вісімдесят один нуль один, вісімдесят один нуль три, вісімдесят один нуль дев'ять. Тобто вони вже переходять на цю нову технологію і нові цифрові означення, чотирицифрові. То, я думаю, це буде і замість сьомої серії, і замість дев'ятої серії, це все розроблюється. То можна вважати оцю сімсот дев'яносту останню з покоління класичної сьомої серії.
Так, ну, продовжуємо наше розбирання. Давайте що? Диспенсер класичний сьомої серії, тільки він тут наразі отак жорстко вбудований. Він не то, що бовтається, як, допустим, в інших класичних сьомих серіях, там, ну, при його установці можливі запитання. А тут, якщо ви його встановили, то можете вже зафіксовувати оцим тримачем. Це отакий від мене плюс вже. Мені це подобається, що нема танців з бубнами. Так, трохи внутрь. Внутрі взагалі все класично, щоб зрозуміти, що я нічого не видумую. Так, є тут помпа стояла, зараз я її поставлю назад. Привод такий самий, як і не всіх, а кавомолка Aroma Plus. Мульт класичний, як на барістах і всіх Nivona. Все логічно, все зрозуміло. Так, давайте дозбирую і запускаю. Наша машинка готова. Давайте еспресо зробимо. А, господар налаштував два еспресо підряд. Це можливо, тому будемо зараз робити два еспресо підряд. Певна, людина полюбляє міцну каву. От. Цікаво, а у нас, судя по налаштуванням, чотири типу міцності. Зараз подивимося. І предзмачування типу є. Теж подивимося, перевіримо. Так, перше еспресо. Помоло будемо робити меншим. Це точно. Там є куди крутити. Давайте так. Коли інновація кавомашина, так, це достатньо цікаве придбання. Зараз, звичайно, передивимося можливості налаштувань. А, а як бушну, я думаю, за того, що вона нова, достатньо дорога, вона коштує бушна як восьма серія. Ну, тут би я би обрав би вже восьму, ну, чесно кажучи. Бо щось мені здається, що щось вони тут трохи поекономили, рівняючи з восьмою серією. Допустим, той же самою вісімсот двадцятою, двадцять п'ятою. Так, дивимося ближче налаштування. Так, мені от цікаво. Так, от наш дисплейчик, щоб без бліків був. Так, є. Вперед. Хочемо переналаштувати. Це, по-моєму, так. Затиснути, да? Ага. Дивимося, які у нас налаштування міцності. Чи є п'ять їх? Є п'ять типів міцності. Та добре. Передзмачування, інтенс є. А, всі налаштування як на дорогій серії, та, в принципі, і на сьомій серії топ-моделях теж тут є. Ну, то суперово. Гарно, гарно.
Так, давайте, давайте що, зробимо помол меншим і будемо покращувати наше еспресо. Єдине, що не будемо переводити кількість кави. Бо от тут два було еспресо, зробимо один, але інтенс і міцність. Так, ну, зберегти, сохрани. Є, так, вихід. Так. І помол роблю на мінімум одразу. Тут цих налаштувань на кавомолки не так багато, то можна не боятися крутити і так на холодну його. Нічого страшного не буде, там ви буквально трохи зблизите жорнова, це не, там, не п'ять ділень, як на інших Nivonах, допустим. Так, вперед. Ну, перша чашка, як завжди, перехідна буде, такий перехідний помол між е, тим, що був, і тим, що буде. Загалом, загалом. Та все одно подивимося. Хай машинка працює. О, вам мені цікавіше вже, але, як то кажуть, а, диспенсер в нас від часу вже так підпльовує. То диспенсер зараз поставлю новий. Супер, що це легко робиться, як я спочатку відео знімав, то буквально дві хвилини, і еспре... Фу, диспенсер ми поставимо свіженький. Це начебто і чистий, але з одної, з одного виходу вже так з перебоєм поступає. Так, дивимося. Як по мені, так наразі вже ніякої різниці між подвійним еспресо і тим еспресо, який ми на покращених налаштуваннях зробили. То от як важливо просто керування всіми можливостями, які дає ваша кавомашина. От, просто навіть економія по зерну. О, це ще цікавіше. Тепер наш помол повністю дійшов до виходу, повністю подіяв. Ну, да, ліва. Лівий вихід диспенсера дуже просить, щоб його замінили, всього диспенсера, то ми так і зробимо. Так, окей, це ми трохи підналаштували. Давайте зробимо молочний напій. Мені от цікаво, там класичне питання, а, чи можна міняти послідовність молокопіна. Оце, по-моєму, на капучино було на топ-моделях. Так, що у нас? А, те ж саме, те ж саме, температура. Можна і послідовність міняти. Та ви взагалі, блін, це повний аналог то програмно, здається, восьмої серії. Прикольно, тільки що А, і, кстати, там і регулятор теж а, такий зажатий на три положення. Так. Ну, така, давайте називемо це збюджетна, скоріш, вісімсот двадцять п'ята. А єдине з косяків, що одразу скажу, сюди б я докупив би поролончика. Тут його немає, і ця машинка, коли я її мив, ну, дуже багато назбирала плісняви, не дивлячись на те, що вона досить нова. Що там було у нас? Давайте не видумувати, а глянемо точно. двадцять перший місяць двадцять другого року. Так, помол. Ну, піде. Для світлого обсмаження норм, і дивлячись на те, що майбутній власник може засипати і темне обсмаження, не будемо перебирати, лишимо на цьому. Так, і піна, і молоко міняється, та взагалі всі налаштування, що є в дорогих моделях, тут є, то прикольно. Я ж кажу, як нова машина, це придбання дуже крутезне виходить. От, як вживана, то що по ціні вона буде, я думаю, як восьма серія, то таке ще запитання, дивлячись, наскільки ця буде дешевше, чи, е, і чи буде дешевше. А так, так, прикольно. Зараз робимо молочний напій. Давайте вибрав капучино, тиснемо. А по налаштуваннях на капучино послідовність стоїть молоко, потім кава. То це буде повний аналог лате макіато. То трьохшаровий напій, сто двадцять піни і наче сорок молока. Щось отак по налаштуванням було. Четверта міцність, предзмачування звичайне. А я так думаю, цей новий капучинатор, він якимось чином м- вирівнює пінення молока. Тобто там, дивлячись на там ж, на його конструкцію, що він зроблений з двома входами і якийсь контур типу з- закруг... закругло... Контур схожий на коло. Певне, воно а, робить якесь кільце, це молоко внутрі нього, і за рахунок цього піна виходить більш рівномірно. Ну, це дуже прикольно. Так, дивимось. Так, трьохшарове лате, як і повинно бути. Гарно, гарно. То наразі маємо а, цікаву модельку. Це справді топ сьомої серії з програмними налаштуваннями від восьмої, але в корпусі сьомої. Тобто, дивлячись, скільки вартує ця модель, то такий буде результат, чи варто її брати, чи ні. Тобто, насправді, якщо так рахувати, хто її конкурент. Якщо брати над сьомою серією, ви переплачуєте за новий капучинатор, новий дисплей, керування джойстиком. От, е, Якщо ви йдете вниз від восьмої серії, ну, трохи а, корпус сьомої, який виглядає все ж більш бюджетно, ніж восьмої. І там невеликі мінуси, які, як датчик води восьмій серії. От. Щось таке. Тобто, дивлячись на ціну, це модель якраз на, над сьомою і під восьмою. Оце її місце, це функціонально і, допустим, по дизайну вона точно туди попадає. Так, цікаво, крута моделька, молодці з Nivona, що знайшли оце місце, яке змогли зайняти новим девайсом в їх лінійці. Дякую за увагу, до побачення.